Поранення й опіки обличчя та складні переломи рук. В реанімації дніпропетровської лікарні двадцятисемирічний артилерист Максим розповідає, на фронті з березня дві тисячі двадцять другого року воював на Херсонщині, Донеччині, Харківщині та Запоріжжі.
Я приїхав на позиції вогневі. У мене там треба було провести оперативну роботу.
Поранення, каже, дістав дванадцятого лютого. Міни розірвались в двох метрах від нього.
Було нанесено вогневе ураження по нам. Е, ніякої паніки взагалі абсолютно не було. Е, я себе дивився е, і відлетів від місця, де я стояв, е, подивився на свої кінечності, е, зрозумів, що вони цілі, е, але подивився, що вони кровлять. Зразу сказав, я триста.
Першу допомогу надав побратим, каже Максим, наклав пов'язки та жгут і допоміг дістатися точки евакуації.
Далі евакуація на стабпункт е, в Запоріжжя. Е, я вже відчував, що ну, трошки важкувато, е, вже хотілося ну, заснути. Але я знав, що якщо я засну, це можливо буде вже кінець.
Підтримати Максима прийшов ветеран війни Алмас, який у січні дві тисячі двадцять третього у Бахмуті втратив ноги. Каже, йому провели вісімнадцять операцій, а через п'ять місяців став на протези.
Все пройде добре, я знаю це.
Це буде добре, да.
От.
Я...
Потрібен тільки час і все.
Так. Все буде добре. Я сам тут лежав.
На цьому місці.
Давай. На, да.
Не, ну, це, ну, вот тут, вот, ну да.
В цій палаті, да.
Алмас розповідає, його запросили працювати в лікарні представником ветерана. Зараз проходить навчання. Його обов'язок, каже, підтримувати військових і власним прикладом показувати, після тяжких поранень життя не закінчується.
Питання не в грошах. Питання само спілкування з самими військовими, які поранило, які зараз в важкому часу, які зараз, яким зараз дуже важко. Це я пройшов так, та, це я побачив.
Генеральний директор лікарні Сергій розповідає, представник ветерана – експериментальна посада в медзакладі.
Тому Алмаз повноцінно працює. Він зі мною.
Каже, така підтримка для військових зараз дуже важлива.
Я побачив це на прикладі нашого воїна. Після наших розмов вже з'явилось бажання у Максима не тільки вставати, а вже переходити до іншого відділення і почати потужну роботу по реабілітації.
Поранений військовослужбовець Максим каже, зараз мріє якнайшвидше одужати та прогулятися разом зі своєю сім'єю по рідному Харкову.
З родиною колосально легко справлятися, тому що е, тут залишився один.
Вдома на нього чекають дружина та батьки. Даниїл Ніколаєнко, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.